Що?
Да, Умєров. Ну, насправді тема буде короткою за великим рахунком, тому що в чому суть?
Кажіть, кажіть.
Новий міністр, і міністр мутиться. Ну, він щось робить. Мутиться в тому плані, як старий міністр мутиться, да? А в тому плані, що він намагається якісь реформи проводити різноманітні, ну, типу, там, забезпечення військовослужбовців, там, по їжі, він кудись вивів в окрему службу, намагається реагувати майже на всі події, які відбуваються на пости каких-то непонятних ірм, і так далі, і так далі. Ну, типу, такий проактивний парень, який весело займається. Мені Резніков загалом подобався, як він вів особливо зовнішню політику, як він зустрічався. А Умєров, в принципі, виявляється теж цікавий, розставляє своїх татар навколо. <laughs> Така лобі у них цікаве. Але загалом ніби намагається дійсно реформувати і робити якісь речі покраще. Як вам, розкажіть?
Нічого не можу сказати про Умєрова, хоча б тому, що про дуже мало терміну ще минуло з моменту його призначення, і казати, що про те, що якісь реформи пішли і запрацювали, теж не можу, тому що пройшло дуже мало часу. Насправді більше тривожить ситуація з оцією нашою ДАСУ і тою йобаною постановою, через яку у нас проблеми з контрактами, що були заключені в період дії тієї постанови херово виписаної. І наскільки я розумію, що на це Міністерство оборони особливо сильно не вплине, і треба якось, не знаю, робити якусь херню, щоб не дійшло до того, що у нас дійсно в рамках закону буде кримінальне переслідування всіх цих контрактів. От.
Ну,
Ситуація дуже важка, дуже складна, і насправді з тих інсайдів, які я маю, там не можу сказати, що Алла Басалаєва і ДАСУ аж на 100% таке йобане зло, яке хоче, щоб Україна програла війну. Ні, вони дечому вони просто працюють, бо так мають працювати, бо з них потім спитають, що вони працювали. Просто як це зробити, щоб це було красиво, нормально і ніхто потім ні до кого ні за що не доїбався, оце велика проблема. А все через що? Все через те, що у нас дуже низький професійний рівень нашого складу державної служби, і це, в принципі, абсолютно зрозуміло, якщо врахувати, який у них рівень зарплат і оце все. І це погано, я не знаю, насправді, як з цього виходить і що з цим робити. От, якось так.
я скажу, Mortis зрадований.
Ну, блядь, ну чого зрадований? Ну це просто так. Я навпаки, типу, намагаюся шукати якісь такі позитивні моменти, що, типу, всі кажуть, фу, Басалаєву мразь. Ну, може і да, але насправді ситуація не настільки така, що Басалаєв прям мразь.
Угу.
Он, наприклад, той самий, там, якщо не помиляюся, кілька днів тому На «Європейській правді», чи хто там, Богдан Мірошниченко робив інтерв'ю з цим, боже, з Камишиним, ой, не з Камишиним, а хто зараз, зі Сметаніним, там був якась у них зустріч. І там все ахуєнно, там все пиздато, у нас все буде заєбісь, процент жирів у маслі росте і буде все класно. Я ж кажу, що у нас скоро Богдани просто десятком будуть сходити з конвеєра. Чим стріляти вони будуть, я, звісно, не знаю, але їх буде багато. Там, якщо пошукати інформацію у цих відкритих джерелах, можна побачити, що у нас КрАЗ не вмер, що цікаво. Я вже думав, що це у нас місце, яке треба просто знести і посипати соллю, але не вмер, ніхера не вмер.
Та ні, не вмер, Ром.
І знову ж таки, це після націоналізації відбулося. Це і класно, це прикольно. Але, а що по Умєрову, ну, подивимось. Я знаю, ну, знаю, не знаю. Конечно, я не знаю, тому що я сегодня, завтрашний день не могу смотреть, потому що я не только лишь все. Але я більш ніж певний, що враховуючи особливості нашої держави, якийсь хіровий момент, пов'язаний з корупцією в Міністерстві оборони, який у нас вилізе через те, що і як цього не міг зробити Резніков, так і цього не зможе зробити Залужний, слідити за всіми, тому що якщо він намагатиметься слідити за всім, він не зможе втримати абсолютно все. Але якась така херня вилізе і знайдеться якийсь чувак, який просто намагатиметься розкрутити на цьому, не знаю, свою майбутню журналістську кар'єру і так далі. Тому от пишуть, що є мутний момент зі зняттям Хоренка.
Не знаю.
У мене був такий, як це називається, боже, була невеличка суперечка щодо зняття Хоренка. Були, якщо не помиляюся, хто у нас там, чи засновник, чи один з топ-авторів Інформнапалм казав, що типу, да, це, звісно, херово, що Хоренка так зняв, але вибач, пане Хоренко, ти робив так само. Я вже, бляха-муха, навіть не знаю, що коментувати, що не коментувати. Тому що, з одного боку, да, Хоренко, звісно, дуже прикольно виглядає на фоточках, а з іншого боку, ну, якщо це просто по ньому спрацювала карма, то, ну блін.
Не знаю, в мене просто дуже упереджене відношення до Умєрова через його зв'язки з Єрмаком і... Ну, блядь, ну... Не знаю, коротше, дуже упереджене до нього.
А чи упереджена у тебе думка про Зеленського через його зв'язки з Єрмаком?
Да. В мене да. В мене упереджена, це особиста моя думка, в нас взагалі Конституція, в мене упереджена думка і про главу СБ, типу, через його зв'язки з Єрмаком. Через, ну, типу, ну, просто у нас до сих пір є запитання, типу, от головне завжди там стоїть про те, що ми там розмовляли про вибори, типу, ну, що у нас робить Єрмак в голові ОП, там, Татаров і все інше. А Умєров — це людина, як і Резніков. Людина, яка особисто пов'язана з Єрмаком, і там він же їздив на переговорний цей процес Умєров, якщо не помиляюсь.
Да, їздив.
Да. І типу,
Ну, він татарин, в Туреччину поїхати, що йому.
да, і типу, ну, в мене дуже упереджене до нього відношення. І, типу, оце його вирази про те, що я зараз за місяць отак от, люди не могли цього дохіріща вже років зробити, а я за місяць візьму і зроблю цей онлайн військовий облік. Ну, це виглядає як за все хороше проти всього плохого. Ну, типу, зараз прийду і зроблю. Ну, як от
Я навіть більше скажу, враховуючи ситуацію, яка у нас була в січні 22-го року, коли у нас тупо вся база даних, я думаю, всього
Росія?
утекла в інтернети, сам концепт розробки в Україні автоматизованої бази обліку
Військовослужбовців?
військовослужбовців і потенційних мобілізованих для мене здається ідеєю, ну, дуже, дуже, дуже не дуже. Я навіть скажу, що у мене настільки низький рівень довіри до Дії, що я Дію собі не встановлював взагалі жодного разу, і вона мені не потрібна. Я собі навіть це, як він називається, боже, ковід-сертифікат, що типу я був двічі на той момент вакцинований, я собі робив за допомогою поради чувака Шона Брайана Таунзенда з D7. Я собі робив швейцарський цей ковід-сертифікат, підтягував те, що я там чіпований був AstraZeneca, тільки через те, що в мене немає жодної довіри до того, що у Дії будуть зберігатися мої дані. Навіть попри те, що вони там кажуть, що типу у нас нічого не зберігається, у нас там типу все підеться з реєстрів, але херня це все на постному маслі, вибачте.
Ну, хтось до сих пір вірить в те, що Міністерство цифрової трансформації, коли сказали про те, що з початку повномасштабного вторгнення ні однієї там великої утечки даних не відбулося. Ну, хтось до сих пір в це вірить. Ну, блядь, ну, якщо б не відбулося, напевно, нашим військовим в сигналі не приходило б «визивай Волгу» там. Ну, тобто, ну, це ж таке, це дуже примітивні речі. Ні, просто про те, що це проблема кожного нового менеджера, коли він приходить і каже, що я зроблю краще, ніж менеджер, який був до мене. А потім він стикається з проблемами, які були у того менеджера, бо до цього, ну, типу, ви взагалі знали Умєрова до цього? Хто це?
Ну, я знав, що він їздив в Стамбул. В принципі, це все.
Ну, і все, і все. Типу, він, ну, у нас або така проблема з кадрами, що ми не можемо взяти якогось військового, або там,
Крапка. Крапка. У нас просто така проблема з кадром.
А, ну, ми не можемо взяти, ми не можемо взяти військового на посаду міністерства этого,
І знову ж таки, ми можемо звільнити його.
демобілізованого,
хоча міністра.
Хоча, знову ж таки, зараз ми не можемо звільнити, але знову ж таки, навіть якщо це буде колишній військовий, це не означає, що буде гарним управлінцем.
демобілізованого. Ні, ні, ні. Але це просто один з варіантів. Ну, типу, Умєров людина, яка абсолютно не дотична до Міністерства оборони. Типу, хто він? Ну, типу, Ну, хто? Ну,
Ой, ну знаєш, насправді про таке казали про Резніка свого часу. Ну, типу, хто такий Резнік?
так і є, так і є. Ну, типу, так і, ну, адвокат.
Ну,
Типу, ну, от,
насамперед, нічого це не визначене. Типу, чи справиться, чи не справиться, чи буде класно, чи не буде класно, це окей. Але то, що у нас дуже мала, як вона називається, дуже маленька лава запасних, це абсолютно правда, і насправді, ну, ніхто, я думаю, навіть не робить з цього якоїсь дивини. Тут нещодавно був якийсь момент, що дається, боже, когось із ще команди Уляни Супрун кілька днів тому, жінку якусь, не пам'ятаю, призначили на якусь посаду у нас командування медичних сил чи щось таке.
блядь,
Попри те, що командування медичних сил з інформації з відкритих даних це просто йобана клоака, але, ну, для мене це був такий дзвіночок, що типу, а може дійсно просто у нас зрозуміло, що у нас дуже маленька таки реально ця лава запасних, і що принцип призначення за лояльністю він вже не спрацьовує, що типу почали робити... Ну, хоча знову ж таки, з іншого боку, у мене була така сама ідея, коли залишили Резніченка в Дніпропетровській області чи перепризначили Резніченка на голову Дніпропетровської ОДА, а потім пішли оці...
після скандалу?
А потім пішли скандали, да.
Чи ні?
Ні, маю на увазі, що Резніченко, він же ж був керівником Дніпровської ОДА ще при Порошенку.
Ага.
Потім же ж там відбулася зміна.
Угу.
Не пам'ятаю, чи Голика, чи кого там призначили. А потім перепризначили Резніченка. Я подумав, що окей, можливо, ситуація така, що у нас розглядають управлінців, умовно кажучи, минулої каденції. Тоді це не спрацювало, тому що, да, пішли скандали з Резніченко, знову ж таки, що там у нас було?
З коханкою, типу. З коханкою, то що асфальт, асфальт, асфальт було ж.
Да, щось коханка, щось таке, да. Можливо, зараз це спрацює краще, що, типу, можливо, у нас просто розуміло, що, да, немає людей і треба брати когось, хто притомний, а не когось, хто скаже, типу, да, звісно, я на вашому боці.
Але взяли Умєрова.
Подивимося, як воно буде.
Розумієш, але взяли Умєрова, який скаже, да, я на вашому боці.
Ну, дивись, спочатку призначили Умєрова, а потім, я кажу вже про ту жінку, ну, її кілька днів тому призначили на якусь там посаду.
Ну, да, просто, ну, питання в тому, що якщо були б там, знаєш, що це список кандидатів Міністерства оборони, ну, на міністра оборони, то в ньому він би був би кінь з двома хуями.
Тобто, у мене...
Ну, типу, ну, от просто ніхто, ну, типу, просто ніхто і тип стає міністром оборони. Ну, типу, ну,
Ні, ну кажуть, що він неефективно займався фондом держмайна, але я не слідкував за фондом держмайна.
ну ти ж розумієш, це те, що кажуть.
Ну, типу, а як оцінити, наприклад, чи ефективно, чи неефективно? Там, здається, був якийсь класний продаж якогось порту. І, типу...
Але питання в тому, що він до того, як прийшов на, ну, там, на міністра оборони, він в своїх інтерв'ю казав, що він хоче змінити Конституцію України там, в плані кримського, ну, кримського питання, так скажемо. От.
А, да, це дуже гостре питання, тому що, да, чи автономія, чи не автономія, чи просто унітарна область, Кримська область в складі.
Ну, да, потім піднімемо це колись питання. Ну, і, типу, я за Кримську область, от, і, типу, для мене це теж запитання, що, типу, ну, настільки все погано, що ми беремо Умєрова. Ну, от тому в мене,
Зараз я скажу, що теж я за Кримську область, і мене візьмуть і забанять в парочку кримсько-татарських каналах. <laughs> Точно, чи не татар, чи канал Качатин, да.
ну, Ну, просто питання в тому, що більшість.
Тип, господи, а кримські татарські канали думають, що якщо буде автономія, то вони будуть присутні там в автономії, що та не були сильно вони присутні в автономії, коли вона була.
Да, просто питання в тому, що ну, типу, хто буде відвоювати цю територію, той буде вирішувати, що з нею робити. Типу, українці ж будуть відвоювати Крим, не, ну, в більшості своїй, більшість же українці. Тому, ну, типу,
А якщо РДК? А?
ну.
Тарам-тарам.
Я не хочу навіть цим питанням займатися. Ну, типу, ну, РДК це ж не автономний батальйон. <laughs> Вот.
Ну,
Ну...
Ні,
це залежить від того, кому він підпорядковується і ступінь його автономності.
ну, не знаю, не буду казати, але
Хто буде воювати на тому етапі. Ладно.
колись умовний канал, ну, не знаю, що це за канал, нехай буде Кібермука, він колись геолоковував відоси РДК, і він казав, що це, типу, не Росія, а це Україна, і вони кажуть, що це Росія. І йому колись цьому каналу сказали: а можете, будь ласка, так не казати, бо це наша операція. От отак. Не знаю, це умовно, це мені приснилося колись.